Привіт! Вітаємо вас у нашому новому відео. Перші кадри – це центр міста Лодзь. Багатьом відома мануфактура, розважальний, торгівельний центр. Взагалі тут багато таких історичних і просто цікавих об'єктів на цій території.
В Єгипті було тихо і спокійно. Аж раптом не прилетіло щось з неба. Якесь зелене щось.
Ну добре, і як же ж без кадрів наших юних блогерниць, наших близняток Анастасії і Олесі. Загалом це відео, як ви бачите, буде немаленьке. Тут ми будемо зустрічати гостей, яких не бачили понад 3 роки. Я нагадую, що ми сім'я, яка виїхала з окупованого регіону України, і ми не бачили своїх рідних дуже-дуже давно. В цьому відео до нас приїдуть мого чоловіка, дружина з дітьми. Тобто до наших діток приїдуть двоюрідні братик Денис та сестричка Евеліна. В цьому відео, як ми готуємось до приїзду, чим ми займалися з гостями, як проводили час загалом.
Ти що, нас знімаєш? Ми були на базарі, купили квіточку. Тут три таких, три жовтих і три помаранчевих.
Три помаранчевих чорнобривців.
І ще малинка, щось дуже була дорога. Взяла скільки, аж 7 злотих. Тут нічого її.
Дивіться, а дивіться, три
Мама. І ще купили 2 кілограма черешень, які зараз в сумці.
вазончика помаранчевих чорнобривців і три жовтих чорнобривців. І один фіолетовий чорнобривець, тобто лялька.
Дивіться, да. Ми
Можна я вже буду все сипати землю?
все-таки, мам, я не знайшов я чашкою.
Можна. Леся, давай біля того поставимо. З пісочниці совочки.
Добре, що 20-літровий оцей взяли, а то це.
П'ятилітровий, ото якби оцей не побачили, взяли так, його б нам п'ятилітрового нам і не один горщик не хватило.
Та ні, я б не брала, ну сенсу немає.
Ми ось уже тут половину чи скільки.
Ось так ми квітами прикрашали свій дім, точніше, балкон дитячої кімнати до приїзду гостей. Ну і просто собі для душі.
3, 4.
Все ж таки, як добре, що ми винаймаємо житло в приватному секторі. Дітям є де погратися, є окремий двір, де можна поганяти м'яч на велосипеді, пострибати в класики. Взагалі, що твоя душа забажає робити? Готуємося до приїзду гостей. Посилочка. Посилочка.
Це матрас.
Матраса. Бо гостям десь треба спати.
У нас вже є один, ми брали в дяді Вані, позичили папиного.
Але спальних місць замало. Один позичили і ще купили. Зараз подивимося, чи він нам підійде. Такий невеличкий, низенький.
А це з подушечкою.
Не просто спальний, а такий, щоб тоді можна було плавати.
Ось я ось відкрию, достаємо. О!
Вітальна листівка. Насос. Набором і що?
Спеціально.
Що це таке?
О, насос.
Почтувки якісь.
Скасюсь.
Угу.
Отправить їм вони хочуть.
Коштувало це близько 46 злотих. О, Bestway – це така фірма, як у вас круг. Що Валера буде накачувати. Ой! Руки-круки.
Ого. Я відкрию носочок. А він зразу зібраний. Походу.
У мене вдома майже такий матрас був. Залишився ще Валера.
А, оце тільки якось.
Правда, ще тебе, не тебе, не дівчат не було і взагалі.
Шланг тільки якось треба.
Ще ми з татом не жонаті були. Я купляла такий, теж такий синій колір, тільки фірма інша, і теж такий насос. Нічого ж особливо не помінялося.
Це треба підключити, щось я не дуже розумію.
Да, дядя Іван нам тут кнопочку нажав і все. А це Валера, ну що, до раночку.
Невідомо, скільки він коштував. Я такі бачив навіть по 400 злотих.
До раночку докачаєш. Та ясно, це дешевий цей. Цей 46. Той сам з розеточкою. І
Він щось надуває, не розумію. Що надуває?
та от зараз будемо ще перевіряти.
Можна я це?
Ну що, балдеж?
Ага, супер.
Дівчата на стіл вже накривають. Самі стільчики принесли, порахували, скільки гостей. Вон у нас одне спальне місце вже висить. <laughs> Додаткове.
Давай. Я тобі серветками допоможу.
Так, для гостей.
А на одриваю акуратніше, щоб вони не порвали.
Я. Да, я.
Ну що, їдеш?
Да.
Погнала. Та куди ж в паркан, в квіти? А ну, їдь до ворот, виглядай, де там гості їдуть. Наші хлопці, тато з сином поїхали зустрічати на машині наших гостей до міста Лодзь, ну а ми з дівчатками вже виглядали їх вдома в дворі. Ой! Доня, ну куди ти злізла? Це ще. Леся, тримай. Заїжджають. Заїхали. Ну що, ви йдете зустрічати, дівчата? Не зустрічають. Кажуть, ми вже за татом скучили, тут так давно тата не бачили. Привіт, Евелінка.
Нам холодно було.
О, спини мокрі. А де хлопці? Привіт. Ух ты, большой какой. Що, Валера, встретили? Молодці.
Привет, ти Настя чи Леся? Хто ти? Настя, привіт. Руки сильні, як эти.
Коли родичі до нас приїхали, була чудова погода, сонячна. А потім, як спеціально нам на зло. Просто дощі, дощі, дощі. Були такі дні, що просто цілий день йшов дощ. Треба було щось вигадати <laughs> і вийти погуляти просто в перервах між дощами.
Проте дощ – це не завада для моїх дівчаток. Їхня одна з найулюбленіших ігор – це гратися слимачками, то тільки дощова погода цьому сприяє. Але все ж таки ми знаходили час і можливість на якісь розваги, тому що приїхати на 10 днів з України до Польщі в гості, коли ми не бачились 3 роки, і сидіти вдома – це щось не то.
Каждого слимака полюбим. Пока! А, ну, мама, ну, мы каждого слимака.
Ну все, не урони його. Ну не дири, ай-яй-яй. Настя зараз отвалиться і впаде, і розіб'ється.
А ми
Дівчата не могли в спокої заставити і старшу двоюрідну сестричку, щоб вона не помогла їм щось такого цікавого <laughs> виготовити, бо вони люблять малювати, щось клеїти, вирізати. Звичайно, Евелінці вже 16 років, трошки вже вона є старшою, вже вік не той для цього всього, але залюбки гралася зі своїми малими сестричками. Тут ми демонструємо зачіски, які нам зробила невісточка. Навіть я з косичками, хоча маю такі коротке волосся. Ну, ось такі ми всі були в того дня з кісками. Було вирішено їхати на батути, бо дощ лив і лив, а дітям вдома сидіть, ну, хіба що за комп'ютерами, за телефонами не годиться. Тож поїхали ми на батути, дівчата наші були вже там двічі. Старший мій синок не такий відважний, як дівчата, не спочатку він <laughs> рветься в бій. Тож сьогодні ми стрибали разом з мамою, тож він теж охоче пішов стрибати. Тут нам провели інструктаж, звичайно, Евеліна з Денисом нічого не зрозуміли по-польському, то треба було їм трошки, ну, перекласти. Хоча тут, в принципі, такі звичайні речі, що не можна робити, як не можна стрибати. Спочатку була така розмин хвилинка, і далі цілу годину ми стрибали на батутах, проходили якісь там смуги перешкод. Ну, словом, можна подумати, що всього лиш година, але, виявляється, година для скакання – це дуже багато, особливо вже таким баришням, як я, постарше. Бо дійсно дуже забирає це багато енергії. І весь час хочеться пити.
Черв'якова сама.
Давай.
А це наша Леся в торговельному центрі вигадала таку розвагу. У нас все ж таки сільські діти, і вона боялася ескалатора. А потім в один момент вирішила, що це така класна розвага, і казала: тато, пішли кататися на ескалаторі. Да, закінчилося тим, що вони вже каталися навіть на дубцях.
О, прикольно ти все витерла.
Леська, дивися. Леська, дивися. Леська. Потім треба малювати.
Та вони тут всі такі самі.
Хочу таку овчарочку собі колись купити. Скільки вона коштує?
О, блокнотик.
Треба дивитися. Скільки фігурок.
Ну, де ще можуть діти зависати годинами? Звичайно ж, в магазині іграшок. Далі ми пішли гуляти по площі мануфактури. Дітям дуже сподобалося гратися з фонтанчиками. І врешті-решт Леся собі дубцю намочила. І вже ми були з мокрими джинсами, тож довелося повертатися в машину.
О, тато, дощ вже пройшов.
Дощ пройшов там.
Мама, а там теж є лежаки. Дивися, там теж є лежаки. Тато, я буду обходити. Тато, я буду обходити.
Ді.
А ось так виглядала кімната дітей. Ми вп'ятьох спали всі разом в одній кімнаті. Пройти було, майже не було місця, тому цей матрас, який нам позичили, до речі, дуже класний, ми вдень спускали. Він дуже класно надувається і здувається. Треба було тільки включити в розетку одну кнопочку, щоб надмухати його, іншу кнопочку, щоб він здувся. Просто суперський матрас, але врешті-решт діти зробили в ньому дірку, тож мусимо його якось заклеїти. Перекусили і далі гуляти околицями нашого містечка. Надзвичайно гарна природа. Денис, можеш сюди, де хочеш, можна йти. Не бійся, не бійся. Можеш за те, може хапатися, за оце. Ні, не треба. О, молодець, молодчинка. Ну що, Валер?
Ой, я
Тихо, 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 тихо. Так, не спіши, не спіши, тут можна скільки хочеш гуляти. То ти заморишся за 2 минути і скажеш, давай виходить. А ну почекай, я тобі ці пересуну.
Эй.
А це діти проходили так звану смугу перешкод. Називається парк Лінови. Не знаю, як в Україні <laughs> називається, бо ми в такому не були. А ось тут побували вперше. І захвату дітей просто не було меж. По дровинячкам? Там? Що, класно, дуже класно, ти кажеш?
Класно, дуже класно.
Ви ще маленькі були, може, ні?
Страховка на
Коли їм набридне, коли заморяться.
Зараз ми пройдемо по канату з страховкою. Я дивіться, телевізор. Мама, а мене. Знімайте, доходимо.
О!
Мама, я карась у сітці. Карась страховкою. Мама, Діма, су.
А, болельщики, болельщики. Болівальники, як по-польському? Кібіцує, вболіває, як? Вболівальники. Настя, як будуть вболівальники?
Кібіце.
Кібіце хіба так? Ой, ще самий головний вболівальник.
Не кофтою нашої мами. Кофтою своєї мами робить. А це нашої мами. А це нашої мами кофта.
А тут ми знову їдемо до міста Лодзь потягом погуляти на вулицю, головну вулицю Лодзі, можна сказати, Пьотрковську. Вона така більш піша, але все одно там є машини, там дуже цікава така архітектура і чимало кафешок.